Як до зими і нових російських терактів готуються наші енергетики, щоб ми не лишилися без світла? Сергію Костажу вдалося потрапити на режимний об'єкт, який попередньої зими активно обстрілювали росіяни. Одну з наших ТЕЦ. Ексклюзив фактів тижня.
Енергетика проти російських ракет.
Після влучання приблизно 4 доби було відкритий вогонь.
Ексклюзивні зйомки на ТЕЦ, яку відновлюють після прильотів. Нам вдалося потрапити на одну з українських ТЕЦ, яка пережила кілька прильотів минулого опалювального сезону. Як готуються на електростанціях до непростої зими? Лайфхаки від українських енергетиків.
Привикли до цього, то й все, що ми таке можемо. Відновити як? Постепенно відновляємося все.
І чи підвищать тарифи на електроенергію ще цієї осені? Зараз усе розкажемо. Чи готова українська енергетика до нової зими та нових блекаутів? Аби це з'ясувати, ми вирушили на одну з українських ТЕЦ, яка пережила кілька ракетних ударів. Зйомка непроста, ми не знімаємо обладнання або щось, що могло б видати місце розташування станції. Але пошкодження тут величезні: пробитий дах і виведений з ладу енергоблок. Саме в цьому місці на ТЕЦ був ракетний прильот, і тоді було виведено з ладу один енергоблок. І зараз отут за моєю спиною активно йдуть відновлювальні роботи, щоб енергоблок міг знову працювати в повну силу, даючи достатньо електроенергії взимку 23-24 років. Робітники станції, які пережили ракетні влучання, кажуть, очі бояться, руки роблять. Так станцію відновили, хоча роботи ще багато.
Що думаєте, не страшно? <laughs> Дуже страшно, коли все розлітається. Привикли до цього, то й все, що ми таке можемо. Відновити як? Постепенно відновляємося все. Ті туди йшли, ті туди, ми сюди йшли. Ну так всі по... Кому треба, де людей треба було більше, туди пішли всі.
За словами головного енергетика Івана, саме наполегливість персоналу дозволила все зробити дуже оперативно.
Ніхто не розгублюючись, не, ну, скажімо так, без паніки, що там кинути, розрахуватись, кинути роботу не було. Всі ставали і відновлювали, прибирали, тому що дуже багато було сміття, будівельного сміття. Ну і плюс ще й дуже багато було пошкоджено обладнання.
Та найбільша проблема – відновлення ось таких автотрансформаторів. Вони коштують десятки мільйонів гривень, і в світі лише кілька виробників, які можуть виготовити такий екземпляр. Ось цей автотрансформатор, який було знищено ракетним обстрілом, він важить більше 360 тонн.
І ремонтувати його вже практично немає сенсу. Простіше купити новий. Але нові дуже дорогі, виготовляються за кордоном, за ними велика черга, їх можна чекати роками. Тож ось це та частина української енергетики, яку відновити буде дуже проблематично, принаймні в короткій перспективі. Саме питання відновлення стало головним для енергетиків у 2023-му. Генеральний директор енергетичної компанії «ДТЕК Енерго» Ільдар Салєєв каже, росіяни вивели з ладу до третини потужностей.
До початку ОЗП планували провести ремонти на 19 енергоблоках. На сьогоднішній час ми провели вже роботи на 15 енергоблоках. 4 ще зараз перебувають в ремонтах, але ми до початку осінньо-зимового періоду їх також закінчимо.
Загалом же по країні вже відновлена практично вся мережа, запевнив факти тижня міністр енергетики Герман Галущенко. Але переважно за рахунок резервних запчастин і трансформаторів, тоді як зараз резерву не так вже й багато.
На сьогодні у нас що ключове? Треба розуміти, що як генерація, так і передача на сьогодні обмежень немає. Що ключове, це збільшити кількість, от ми говорили про трансформатори, для того, щоб забезпечити більш надійність, да? Тобто у разі атаки, знищення, щоб можна було одразу перепідключитися на інший трансформатор.
Та головне тепер, як убезпечити те, що відремонтовано. На ТЕЦ, де ми знаходимося, вже переходять від відновлювальних до посилювальних робіт, які мають покращити захист електростанції. Наразі тут готується доволі товста опалубка, тобто ось тут буде товстий шар бетону, така суцільна бетонна плита, яка унеможливить нанесення пошкоджень у випадку повторного прильоту. А саму станцію обкладають ще однією стінкою з отаких гігантських мішків. Ці мішки називаються тонники, в кожному по тонні піску. І вони ось такими рядами, доволі таки щільними, стоять впритул до підстанції ТЕЦ. І вони надійно захищають від уламків, але їх потрібні сотні і тисячі. За словами міністра Галущенка, такі прості засоби захисту є дуже ефективні, бо найбільше пошкодження енергооб'єкти зазнали не від прямих влучань.
Багато шкоди якраз було завдано уламками від ракет, умовно, або шахедів, які взривалися. І тому тут якраз оці системи пасивного захисту, вони відіграють важливу роль. Бетонні стінки, бігбеги, габіони і є активний захист, це, безумовно, системи ПВО. Протиповітряна оборона, насправді, це найкраще рішення. Ну, давайте теж бути чесними.
Ільдар Салєєв каже, їх компанія зробила висновки і провела велику роботу з захисту ТЕЦ. От тільки все це дуже дорого.
Планова ремонтна кампанія по нашим електростанціям – це більше 3,5 мільярдів гривень цього року. Відновити все те, що було вражено і зруйновано, і відновити до стану до обстрілів потрібно майже 7 мільярдів гривень.
І це болюче питання піднімає наступне: чи буде восени нове підвищення тарифів? Енергетики нарікають, що їм не вистачає фінансів. Та українцям від того не легше. Киянка Валентина, наприклад, платила рік тому за електроенергію вже й так чималеньку суму.
До сплати 1300. Це в листопаді того року. А зараз вдвічі, значить, буде десь біля 3000. Тільки за електроенергію.
Причина проста: в будинку жінки все зав'язано на електриці, крім опалення.
Духовка на електриці, мікрохвильовка, плита електрична, ну, чайник, тостер, кавова машина, кухонний комбайн, ну, якщо ним весь час користуватися, посудомийка. Ми вже не знаємо, як економити і на чому економити.
Втім, в Україні діє мораторій на підвищення тарифів до кінця воєнного стану. Але, за словами експертів, тариф вже давно мав би бути ринковим.
Можна цю проблему вирішувати через надання субсидій і саме малозабезпеченим, тому що на сьогодні існує велика проблема в тому, що за цими більш низькими тарифами отримують електричну енергію і природний газ, тобто держава субсидує, по суті, і нас, і бідних, і багатих однаково. І чим людина багатша, тим їй більше субсидують, по суті, держава.
У свою чергу міністр енергетики заспокоює: до кінця бойових дій електрика не здорожчає.
Мова про підвищення тарифів зараз не йдеться. Це питання навіть не обговорюється зараз. Тому, безумовно, ми рано чи пізно прийдемо до ринкових тарифів. Але мова, що це буде вже після нашої перемоги.
Ну а поки енергетики продовжують свою роботу, готуючись до нових атак агресора.
А хто буде робити? <laughs> Так, що сюди на це діло. Вертаємося назад і робимо, працюємо зразу все. Так що тут бійся, не бійся, а працювати треба, все.
Українські енергетики роблять усе для того, щоб забезпечити українцям безпечну та теплу зиму. Все інше залежатиме від українських ППО. Сергій Косташ, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.